Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо несподівано про Японію, про міжвоєнний період знову з 1918 по 1939 роки. А для Японії цей час був епохою внутрішніх змін, економічного зростання та, на жаль, наростання агресивних зовнішньополітичних амбіцій. Традиційно прошу вас підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео, а ще краще залиште під ним гарний коментар. Отже, після завершення Першої світової війни Японія опинилася в таборі переможців. Країна скористалася послабленням європейських держав і значно розширила свій вплив в Азії, особливо в Китаї, отримавши колишні німецькі колонії в Тихому океані та права на Шандунський півострів. Японія стала однією з провідних держав світу, членом Ради Ліги Націй. Проте, незважаючи на зовнішні успіхи, всередині країни назрівали серйозні проблеми. Одним з перших серйозних внутрішніх потрясінь стали рисові бунти 1918 року. Причиною стало різке зростання цін на рис, основний продукт харчування японців, після закінчення війни. Спекуляції торговців та невдоволення населення призвели до масових заворушень у багатьох містах країни. Наслідком цих всіх подій стало усвідомлення урядом необхідності вирішення соціальних проблем та часткове зниження цін на рис. В цей період в Японії зростає вплив японських шовіністів, які пропагували ідею винятковості японської нації, її особливої ролі в Азії та необхідності територіальних завоювань. На жаль, ці ідеї знаходили підтримку серед військових та частини політичної еліти. У 1920-х роках у політичному житті Японії домінували дві головні політичні партії – Рікен Сейюкай, друзі конституційного правління, та Мінсейто, партія народного правління. Ці партії по черзі перебували при владі, відображаючи боротьбу між різними групами інтересів у японському суспільстві. Важливою подією цього періоду стало запровадження загального виборчого права для чоловіків у 1925 році. Це стало значним кроком на шляху до демократизації країни, хоча жінки все ще не мали права голосу. У 1920-х роках в Японії також відбувається піднесення демократичного руху. В цей час зростає кількість профспілок, студентських організацій, виникали різні політичні та соціальні рухи, які виступали за розширення прав і свобод громадян.
Трагічною подією став Великий Кантонський землетрус 1923 року. Цей катастрофічний землетрус майже повністю зруйнував Токіо та Йокогаму, забравши життя понад 100 тисяч людей. Наслідки були жахливими: руйнування інфраструктури, економічний спад, епідемії. Проте японський народ продемонстрував неймовірну стійкість, і країна швидко розпочала відбудову. У 1927 році прем'єр-міністром Японії став Танака Гіїті. Його діяльність була спрямована на посилення експансії Японії в Азії. Він скликав Східну конференцію, на якій обговорювалися плани японської експансії в Маньчжурії та Монголії. Вважається, що результатом цієї конференції став так званий Меморандум Танака, в якому нібито викладалася стратегія завоювання Японією спочатку Маньчжурії, потім Китаю, а в перспективі всього світу. Хоча автентичність цього документу є предметом дискусій, він, однак, відображав пануючі в японських політичних колах настрої. Однак вже наприкінці 1920-х, на початку 1930-х років у Японії почала набирати обертів агресивна зовнішня політика, тобто плани почали реалізовуватись. Економічна криза 1929 року, яка охопила весь світ, боляче вдарила по японській економіці, лише загостривши соціальні проблеми. Японія відчувала гостру потребу в сировині та ринках збуту. В армії та суспільстві зростали націоналістичні та мілітаристські настрої. Ідея завоювання нових територій для забезпечення процвітання Японії також ставала популярною. У цьому контексті особливу роль відіграв виступ молодих офіцерів. Ці ультранаціоналістично налаштовані військові вважали, що існуючий політичний устрій є корумпованим і слабким, і виступали за встановлення військової диктатури, яка б рішуче проводила агресивну зовнішню політику. Їхньою метою було усунення впливових політиків і бізнесменів, яких вони вважали перешкодою на шляху до сильної Японії. Проте спроби державного перевороту, здійснені молодими офіцерами у 1932 та 1936 роках, зазнали поразки. Хоча ці виступи не призвели до встановлення військової диктатури одразу, вони значно послабили позиції цивільного уряду та посилили вплив армії на політичне життя країни. Кульмінацією агресивної політики Японії став інцидент 18 вересня 1931 року, відомий як Мукденський інцидент. Ця провокація була організована японськими військовими в Маньчжурії, стала приводом до початку японо-китайської війни.
У 1931 році було здійснено захоплення Маньчжурії та створено маріонеткову державу Маньчжоу-Го. Формальним главою цієї держави став останній імператор Китаю Пу-І. Фактично ж, влада в Маньчжоу-Го належала японській адміністрації. Для реалізації своїх агресивних планів Японія активно проводила заходи для прискорення розвитку військової промисловості та підготовки до війни. Держава активно інвестувала в будівництво військових заводів, фабрик, в розробку новітніх видів зброї, а економіка країни поступово переводилася на військові рейки. У 1936 році Японія приєдналася до антикомінтернівського пакту, укладеного між Німеччиною та Італією. Цей пакт був спрямований проти комуністичного інтернаціоналу та фактично так був оформлений союз між трьома агресивними державами. Після інциденту на мосту Марко Поло в 1937 році розпочалася повномасштабна японо-китайська війна. Японія захопила великі міста Китаю, такі як Пекін та Нанкін, і все це супроводжувалося жахливими звірствами. Протягом 1938-39 років продовжувалася окупація китайських територій, бомбардування міст, жорстокий терор проти мирного населення. Протягом міжвоєнного періоду в Японії відбувалося значне посилення ролі армії в політичному житті. Військові все частіше втручалися у державні справи, їхня думка ставала вирішальною при прийнятті важливих політичних рішень. Це супроводжувалося обмеженням демократичних свобод. Зростання впливу військових призвело до обмеження свободи слова, друку, зібрань. Армія пропагувала націоналістичні та мілітаристські ідеї, формуючи в суспільстві культ сили та війни. В кінці 1930-х років в Японії посилилися репресії проти опозиційних політичних сил, профспілок, представників інтелігенції. В країні утверджувався авторитарний режим, влада фактично перейшла до військових. Посилення впливу армії стало однією з головних причин агресивної зовнішньої політики Японії. Економіка країни була повністю переорієнтована на військові потреби. Ну що ж, міжвоєнний період став для Японії часом важливих внутрішніх змін та трагічних зовнішньополітичних рішень. Країна пройшла шлях від економічного піднесення та демократичних реформ до мілітаризації та агресії, що зрештою призвело до її участі у Другій світовій війні. Дякую, що дивились моє відео. До нових зустрічей!